Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мої підписники запитували таке питання: чи буде звільнення Херсону мати значні руйнування? Сьогодні розглянемо це питання. Чи будуть значні руйнування при звільненні Херсону? Я роблю прогноз на колоді «Універсальний ключ». Мене звати Людмила. Буду дуже вам вдячна за підписку на мій канал ХайТаро. І так, питання руйнування Херсону при звільненні. Чи будуть значні руйнування Херсону при звільненні від російської окупації? Дивимось. Руйнування Херсону при звільненні. Чи будуть значні руйнування? Шістка жезлів на дні колоди. Що це означає? Що Херсон обов'язково буде звільнений. Перемога буде за українською армією. Четвірка кубків, десять кубків і маг. По цих картах таких серйозних руйнувань я тут не бачу. І це дуже радує. Як бачимо, по магу будуть вибиратися максимально такі методи звільнення, які допоможуть зберегти життя людей. Є, звичайно, інші варіанти, більш простіші для звільнення, проте вони відкидаються, скоріш за все, щоб зберегти сім'ї, щоб зберегти людей. Давайте подивимось, що значить четвірка кубків. Четвірка кубків – це у нас означає імператрицю. І, як бачимо, все ж таки Україна максимально переживає за своїх людей. Такі плани якісь розробляються, що забезпечать звільнення, але з максимальним збереженням інфраструктури, людей, матерів з дітьми. Так що, чи будуть точкові удари по окупантам, перш за все, по військовим об'єктам?
При звільненні Херсону. Чи будуть максимально зроблено акцент на військові об'єкти? Бачите, десять пентаклів. Бережемо сім'ї, бережемо нерухомість, башня, вежа. Король мечів повішений. Так, будуть удари по вежі, по військовим, але тут треба помовчати, карти кажуть, тому що повішений, а це значить, що не треба військовим нашим заважати робити їхню справу. Шановні мешканці Херсону, всі дуже переживають за те, щоб ваше місто, область були звільнені з-під окупації. Дуже не вистачає всього, що ви давали Україні. Ваші кавуни, ваші овочі, все в магазинах не те, не так смакує, не так коштує, не так відпочинок на морі десь за кордоном. Окупація має бути завершена. І я щиро вірю, що по десятки пентаклів ця ситуація буде вичерпана вже в дві тисячі двадцять другому році. Бажаю вам всього найкращого. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, чекаю ваших коментарів, зауважень, також нових запитань, що ви хочете, щоб я робила, які прогнози в наступних відео. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись, я вам буду дуже вдячна. До нових зустрічей!